Вітаю всіх! Нагадую, що я з України, це Київська область. От, і хочу показати, які я отримала цибулинки. Цибулинки я замовляю останнім часом постійно у однієї дівчини, прекрасної пані Пащенко. І чим мені подобається ця садівниця, вона займається не тільки ліліями, в неї достатньо багато різних квітів і дуже чудовий посадковий матеріал. І чому саме ще в неї? Тому що зазвичай в неї, попри те, що гарний посадковий матеріал, цибулинки ще дуже хороших, гарних, великих розмірів. Чому я замовляю саме великі цибулини? Я вже не раз наголошувала на тому, що великий розмір цибулини дає у перший рік посадки, да, тобто перший рік посадки ви посадили лілію, лілія у вас виросла, і вона дає в перший рік красивий квітконос, на якому міститься від 3, 5, а то й 7 бутонів, в залежності вже від сорту лілії, від виду її. Ось перед вами, ось, будь ласка, оце цибулина розміром 20-22. Якщо отак подивитися, дивіться, я її от рукою не можу обхватити. В магазинах зазвичай, таких по типу як Нова Лінія, там, да, Епіцентр, продаються невеличкі цибулини. Там зазвичай йде розмір 12-14, дуже рідко буває 16-18, і ціна кусається. Дійсно кусається. От. Цибулини переважно не дуже гарної якості, тому що це механічна зборка, маленький розмір, знову повторюся. А от у цієї садівниці я замовляю дуже гарний розмір. До речі, оця цибулина, здається, це ОТ-гібрид. Лілія називається Exotic Sun. Це така дуже красива, жовта, махрова лілія. Так, ще я замовила лілію азіатську, трошки менший розмір, але це теж дуже добрий розмір саме для азіаток. До речі, азіатські лілії можна купувати не надзвичайно великих розмірів, можна купувати навіть 16-18 розмір, і 16-18, цибулинка 16-18, вона дасть навіть в перший рік достатньо багато квіточок, тобто 3-5 квітків вона може дати. І ось, якщо порівняти, то, звичайно, цибулинка трохи менша. І бачите, як відрізняються, це азіатський гібрид, бачите, як відрізняються лусочки більш, по-перше, сама цибулинка вона більш така плоска, така плоска форма. По-друге, азіатські гібриди, як правило, вони всі мають ось таку білу цибулинку, є такі жовті вкраплення. До речі, оці вкраплення – це вкраплення від механічного пошкодження. Є невеличкі тут пошкодження, але вони незначні.
Цибулинка достатньо пружна, хороша, навіть ще квітконос не утворив. А ні, ось, бачите, пупінка є, ось біленька ось. Ось це точка росту. Тобто з цього місця буде рости квітконос. Далі. Ще я замовила ОТ-гібрид Фрізо. У мене, до речі, є ця лілія, але мені захотілося ще. Чому? Тому що вона у мене дуже погано розмножується. Взагалі, я кожен рік докуповую якісь лілії, тому що, незважаючи на те, що я вже маю достатню кількість, але деякі сорти вироджуються, втрачаються. Можливо, це від шкідників, тому що такі шкідники, як травневий жук, да, він в стадії лічинки дуже довго росте у ґрунті, да, тобто він живе там 4 роки, він чудово розмножується, і це дуже великий шкідник. Він дуже глибоко на зиму заривається в землю, а потім по весні виходить. Тому позбутися його важкувато, і ось коли йому нема чого їсти, взимку він саме пожирає цибулини лілії, і не тільки. Так, це лілія от гібрид Фрізо. Так само така велика достатньо цибулинка. Ось, бачите, як виглядає. До речі, бачите, ще раз. Хоча це і ОТ-гібрид, але тут все-таки переважно домінує форма саме трубчатої лілії. І у трубчатих лілій дуже часто самі цибулинки більш видовжені і лусочки так само більш видовжені. Тобто у них трошечки інша форма. От дивіться, ось у нас, хоч і знову-таки ОТ-гібрид, але переважно тут все-таки домінує трубчата лілія. Ось, бачите, ще один ОТ-гібрид, але тут більш плоскі, та вони не настільки самі лусочки от видовжені, а тут вони прям видно. І колір у них відрізняється. Значить, у трубчатих лілій переважно такі фіолетувато-рожеві цибулини, от я помітила, бувають іноді й жовтувато-фіолетові, але все-таки от переважно такого фіолетового кольору. Дуже гарна лілія. Так, ще я замовила сорт Pink Perfection. Це вже ло-гібрид, не от, а ло. Тобто це орієнтальна лілія, да, східна лілія і лонгіфлорум. Лонгіфлорум – це довгоквіткова, її ще називають лілія трубчаста. Покажу, яка в неї. Ось, бачите? Тобто те, що я казала, да, лонгіфлоруми, тобто трубчаті лілії мають такі фіолетуваті цибулини. І оскільки тут так само домінуюча форма трубчатої лілії, ось маємо ось таку фіолетовий колір. І, до речі, тут навіть ще і не видно росточку. Але він є. Тут видно, тому що цибулинка тугенька. Тобто він скоро у нас себе проявить. Так.
І, до речі, вони квітнуть пізніше, тому і ще не видно сформованої точки росту, але ось тут вона вийде. Так, і, до речі, ось ця лілія, тут цибулинка, бачите, на дві поділена, буде ділитися. Так, і замовила я ще один сорт. Це от тож так само от гібрид, розмір трошки менший, а сорт називається сорт Малдану. Малдану, ось так, о, 2022. Так само він такий. Ось точка росту видно. До речі, от гібриди квітнуть майже одразу після лагібридів. І лагібриди — це азіатські лілії, да, гібриди азіатських з довгоквітковими. Тобто спочатку у нас азіатки стартують, потім лагібриди, потім у нас ідуть деякі трубчаті лілії, оте-гібриди, і вже трубчасті лілії і східні квітуть зазвичай самими останніми. Но трубчасті, да, дійсно, от такі гібриди у мене квітнуть трошки пізніше. Ну, дуже багато ще залежить від того, як ви посадили, наскільки глибоко. Багато чинників. Тому, будь ласка, обирайте для себе гарні цибулинки. Якщо ж ви побачили все ж таки в магазині якусь дуже красиву сорт, да, вам дуже не сподобався, все-таки зверніть увагу на цибулинку. Навіть якщо вона маленька, подивіться там в мішечку, да, він зазвичай прозорий, ви можете подивитися, щоб лілія мала або точку росту, да, ну, щоб ви її бачили, або щоб сама цибулинка була дуже така міцненька, щільненька. Тому для того, щоб вона дійсно не суха була, не пересушена, щоб були якісь корінці, да. Хоча зазвичай при посадці оце ви приберете. От, щоб не було ніяких гнилі, щоб вона була не пересушена. Зараз у нас сьогодні яке 17 чи 18 березня, цибулинки ще рано висаджувати. У нас були на півночі морози. І я свої буду висаджувати або в кінці березня, подивлюся на прогнози погоди, або вже десь у квітні. І, до речі, можна висаджувати їх аж до літа. Тобто, дивіться, а зараз я буду зберігати і зберігаю ці цибулинки я у прохолодному місці, закритими. Температура не більше 5 градусів тепла. Чому так? Тому що якщо тримати більшу температуру, оця точка росту у вас піде, ну, вона почне рости, да, лілія відчує тепло і просто можуть дуже сильно вирости оці пагони, і при посадці будуть певні проблеми.